Привіт, це CSMENT. Оновлення Armory Pass та інфоприводи з Твіттеру дали нам велику кількість активності на ринку, тому настав час обговорити це з вами. Сьогодні будемо і про кейси, і про все-все-все, тож залишайтесь до кінця. Не будемо зволікати, почнемо з капіталізації ринку. Прямо зараз ми бачимо й all-time high, який перебиває минулий рекорд від двадцять шостого квітня. <coughs> Під час монтажу сталася маленька історична подія. Капіталізація вперше сягнула п'ять мільярдів доларів. А це означає, що скіни лише зростають як ринок і стають більш ліквідними. Подивимось на складники цього успіху. Почнемо з Armory Pass. Єдиний спосіб саме інвестувати в перепустку – це все ж таки купівля кейсів. Ми всі розуміємо, що відкриття колекцій та брелоків – це в більшості гемблінг. Стікери теж, звісно, гемблінг, але ситуація трошки краща. До речі, зручно відслідковувати шанси профіту ви можете завдяки нашим інфографікам в Telegram чи Twitter. Gallery Case, який побачив світ із додаванням самої перепустки, цікаво відреагував на вихід нового кейсу. Його ціна швидко впала, і це зацікавило покупців, мотивацію яких ми поки пояснити не можемо. Втім, вони купили цей кейс в таких об'ємах, що він знову повернувся в свою ціну. А далі пішов жити своїм життям і зараз не приносить профіту з його купівлі за зірочки, максимум в нуль вийдете. Цікаво, коли Valve збираються видаляти старі лоти з перепустки, чи, можливо, вони влаштовують нам мегамаркет скінів. А що Fever? Його додали першого квітня, потім trade ban сім діб і виходить, що дата першого анлоку восьме квітня. Дивимося, що з ним відбулося, з усіма числами та метриками. Нам це допоможе на наступних апдейтах. восьме квітня. Перша поява на маркеті з саплаєм в тридцять тисяч і ціною в районі ста гривень. двадцять п'ять тисяч кейсів відкупають за добу і формується ціна в сто шістдесят гривень на дефіциті. Але нова хвиля доданих на ринок кейсів об'ємом близько шістдесяти тисяч знижує ціну до дев'яноста гривень. З того часу ми бачили декілька днів гойдалок, але в результаті ціна, звісно, вкаталась до плюс-мінус сорока двох гривень. Так що ми сподіваємося, що ви це передбачили і були в числі перших, але якщо ні, запам'ятовуйте на майбутнє та будьте готові. Зараз то ми підрахуємо, скільки можливо заробити на такому інциденті, якщо ти провидець. Один кейс, якщо перерахувати зірки перепустки на гроші, коштує тридцять дві гривні і якусь кількість вашого часу. Виходить, що при максимальній кількості зірок з п'яти перепусток на аккаунт ви могли заробити дванадцять тисяч гривень, якщо б одразу на виході придбали ці кейси на всі гроші. Зараз, звісно, ціна все ще плюсова, однак цифри вже зовсім не суттєві. Але фомо є фомо. Вирішуйте, чи купувати ці кейси зараз самостійно. А ми занотуємо цю ситуацію як гарний досвід і будемо зберігати зірочки, поки Valve нас не заскамить та не випустить перепустку два нуль.
Щодо інших айтемів перепусті ми сумніваємось. Майже два місяці продовжувалось падіння цін. Ви і самі можете відслідкувати цей індекс на сайті eSportsFire. Трейдер та інвестор під ніком xMercy в своєму твіттері писав наступне. Судячи з того, що я знайшов, схоже, що якісь масові китайські ботоферми продають акаунти або просто зірки. Що може бути причиною, яка це пояснює? Після оновлення ситуація тимчасово погіршила ще більше, бо гравці масово почали зливати свої предмети, щоб купити ще перепустки. Втім, зараз ці позиції, здається, нащупали дно і вже декілька днів відростають. Можна потрохи купувати предмети, в які ви вірите. Але головне питання залишається відкритим. Коли ми побачимо справжню ротацію в пулі Armory Pass? Щоб ці предмети почали адекватно зростати, їх supply має бути обмеженим. Можливо, якесь наступне оновлення чекає нас після мейджору, а можливо, колекції будуть лише додаватись. Поговорили про сумне, тепер давайте про найсумніше. Наліпки Blast Paris Major. Хе-хе, це жарт. Давайте поговоримо про кейси. На межі лютого та березня ми побачили суттєве зростання серед всіх позицій кейсів, вслід за яким, звісно, пішов і відкат. Але зараз на ринку відбувається дуже цікава переоцінка різноманітних предметів, яка легко піддається аналізу. Перейдемо до прикладів. Snakebite та Fracture. З приводу цих кейсів ми будемо спиратись на допис в нашому Telegram-каналі, і давайте домовимось. Якщо він був корисним та своєчасним, ви відразу натиснете на кнопку підписки. Звісно, кожен з них мав свої сильні сторони, але зараз нас цікавить саме supply. Після оновлення першого квітня на ринок вилили багато кейсів. Supply Fracture кейсу виріс на двісті п'ятдесят тисяч одиниць, в той час як Snakebite отримав лише двадцять п'ять тисяч додаткових розміщень. За рахунок цього факту протягом місяця ціни на ці кейси змінились і стали виглядати набагато логічніше для нас. Тепер Snakebite є явним фаворитом у цьому двобої. Це дуже хороший приклад, як своєчасна аналітика може принести вам легкий прибуток. Ми радимо придивитись до нього і, можливо, придбати, але обов'язково дослідіть все детально самі. Glove Case та Operation Hydra. Про ці кейси неможливо не згадати на сучасному ринку, і їх неймовірний зріст за останній місяць теж легко піддається аналізу. Причиною скачку цін стало раптове усвідомлення ком'юніті, що це два єдиних кейси, де можна вибити Hedge Maze, Pandora Box та інші неадекватно дорогі рукавиці. Цього факту, власне, і достатньо для зросту в три та в півтора рази відповідно. Як це можна було передбачити? Скориставшись нашою давньою таблицею, де можна легко перевірити, в яких кейсах золоті колекції перегукуються. Відповідно до кейсів злетіли ціни і на самі рукавиці. Наприклад, одна пара Hedge Maze Minimal Wear за місяць подорожчала з тринадцяти до двадцяти однієї тисячі доларів. Поки ця ситуація виглядає ну просто нереально, але треба бути обережним. Не дай Боже, Valve додадуть цю колекцію у новий кейс для Weekly Drop. Це явно вплине на ціни Glove та Hydra.
А ми швиденько обговоримо брелоки. Так-так, саме брелоки. Ми ж аристократичне ком'юніті, тож звикаємо говорити правильно. Що ми бачимо зараз? Valve залучає ком'юніті з кіноробів до розробки нових дизайнів брелоків. І якраз проблема саме в тому, що дизайн полягає лише в зміненні обгортки. Саму геометрію моделі чіпати не можна. Ось коментар на цю тему від співавтора мапи Memento Джеому. Створення скінів для брелоків набагато простіше, ніж для зброї. Навіть без знань у три D люди можуть створювати дуже круті брелоки. Дуже хотілося б мати можливість робити брелоки власної форми, а не тільки у вигляді сосиски. Поки що недостатньо простору для креативності. Ком'юніті це, звісно, не зупинило, і вони вже наробили багато дизайнів, які збирають свої лайки в майстерні. Але ми не знаємо, коли вони будуть додані в гру і яким чином. Бо в останньому оновленні Armory цю можливість вже втратили. А взагалі коментар щодо брелоків від автору тексту – прикольний варіант зробити брелоки професійних гравців під мейджор разом з наліпками. Або брелоки лише для чемпіонів. Форма сосиски це дозволяє. Я б собі з радістю підвісив на револьвер Валеру Біта. А тепер дійсно про «помилуй нас Господи» наліпки Парижу. Вони нарешті нагадали про себе, поставивши новий А Т Л. Для тих, хто не знає значення цього терміну, welcome до нашого гайду в Steam. Він є за посиланням в описі. Там справжнісінький словник інвестора, який ми постійно збільшуємо. Оцінити гайд не забудьте. Загалом, парижані були на дні січня, і ціна в чотири гривні – це приємна точка входу. Але і можливості для хоч якогось різкого зростання ми не бачимо. Можете взяти як ми, чисто антифомо, щоб потім у спадок внукам передати. З мейджору в Копенгагені хочемо відзначити капсулу автографів легенд. З вересня до січня вона стабільно росла, дала майже три ікса. І на відкаті майже зберегла ціну. Ми пов'язуємо це з падінням ліквідності та доволі невеликим саплаєм на ринку. Якщо ви знаєте інші причини, діліться в коментарях. А Шанхай був прибраний з гри двадцять другого квітня. Пройшов всього тиждень і стався памп однієї з капсул, а саме Challengers Autograph Capsule, який в моменті коштував двадцять п'ять гривень, а зараз стабільно тримає ікс два від інгейм ціни. Сталося це через генія з Твіттеру, який зміг створити фейк iBuyPower Holo завдяки стікерам власне з Шанхаю, саплай яких був не готовий до такої кількості покупців. Це чудово видно на стікері ен к'ю зет, саплай якого ну просто знищили і він досі не може відійти. В моменті стікер дав тисячу іксів, а подальше падіння вже не таке важливе після цього всього.
Ну і в темі агентів ринок не обійшовся без чергового інфоприводу, звісно ж, з Твіттеру. Якийсь хлоп вирішив притягнути мем-наративи з крипти на ринок скінів. Він же протягом місяця пише пости в стилі стратегічних резервів, де замість біткоїну темношкірі агенти. Мова йде про одного конкретного агента – Elite Trapper Solman Guerrilla Warfare. Завдяки сотням тисяч переглядів у Твіттері скін подвоїв свою ціну протягом останнього місяця. Загалом цікава спекуляція. На цьому ринку треба бути готовим буквально до всього. Взагалі, агенти як така темна конячка існують вже довго. Восени вони побачили своє дно, і тому на агентів, які не сильно відросли, діє гарний коридор для входу. Можна потроху відкупити і молитись, щоб Valve не додали перепустку кастомізації персонажа, як в F C двадцять п'ять. Ну, якщо серйозно, то мейджор нам не сильно загрожує новими агентами, але про цей ризик треба пам'ятати та уважно слідкувати за новинами, якщо ви інвестуєте в такого роду актив. А висновки напросились самі, просто підписуйтесь на CSMENT у всіх можливих соціальних мережах. У нас зараз набирає свою активність Twitter, там на нас ось такі поважні люди вже підписані, тож доєднуйтесь і ви. Будемо разом все досліджувати, бо Valve зараз дає нам багато активності. Не забувайте лайк поставити ось прямо зараз, підписатись ось прямо зараз, на Telegram перейти прямо зараз, там теж підписатись. Коротше, з вами були CSMENT. Ми повертаємось і розраховуємо на підтримку українського C S ком'юніті, щоб і надалі досліджувати світ інвестицій в Steam.